Послухайте казочку «Весела компанія». А написала казочку Марія Пономаренко. Біжить зайчик лісом, капустину котить, круглу і апетитну. Оце докотить до хати, а тоді поласує разом з мамою зайчихою. Аж тут їжачок назустріч. Чап, чалап. Агов, сіре шубко, куди поспішаєм? Та в матусі день народження, подарунок ось кочу. Що ж, смачний подарунок, а я твоїй матусі трохи яблучок підкину. Розвернувся їжачок, чалапає біля зайчика. А це куди ви так дружно? Почувся тонкий голос згори. А, це ти, білочко намистинка, зупинилися зайчик і їжачок. У зайчихи іменини, то йдемо привітати. Як цікаво, гукнула білочка. Я з вами. Повісила на шию торбинку з горіхами і заскакала з гілки на гілку. Котить зайченятко капустину по дорозі, чалапає поруч їжачок, а вгорі, мов вогник, скаче білочка. Аж назустріч ведмежа ласунчик. Отакої! Та вас тут ціла компанія. І куди ви прямуєте, якщо не секрет? До зайчикової мами на день народження. Люблю свята, мрійливо сказала ведмежа. І я з вами. Ось і метку козубок маю. Дідусь пригостив. Ідуть друзі лісом, радіють, весела компанія зібралась. Ото вже зрадіє мама зайчиха. А ти хочеш приєднатися до цієї компанії? Що б ти взяв для зайчикової мами на день народження? А казочці нашій кінець. Хто слухав, молодець.